Україномовного каналу. Все, виїжджаємо. Все за розкладом, як і планували. 11:30. Планували з 11 до 12 виїхати. Ну, але під звуки тривоги, а ще й під звуки <laughs> ДАІ ззаду щось вмкнули красне світло, голубе. Я думаю, невже мене? Ні, не мене, <laughs> іншого. Все, виїжджаємо за розкладом, сподіваємось на гарну дорогу, їдемо до Харкова. Ось вже і велика багачка для україномовного каналу. І поворот на Великі Сорочинці. Але я їхав, ну там дівчинка. <laughs> Вона каже, там дороги немає, не звертайте туди, то таке написано. Тільки напрямок. Ну я і не звертав ні разу. А така багачка. Ну тут теж. Із багачки до київської траси теж дорога не дуже. Ну, була, а зараз не знаю, може і відремонтували. Будемо сподіватися. Україномовного. Виїхали на київську трасу. Дивіться, яка гарна дорога. Я кожен раз, коли <laughs> з'їжджаю, там така поганенька до Красногорівки. А як виїжджаю, так просто небо і земля. Відчуваєш себе прям дуже гарно. Дуже гарна дорога. Все, їдемо. Далі Полтава, Чутова, Валка і Харків. Україномовного каналу Абазівка. Гарна таке містечко, селище. Не знаю, церква така. Тут і готель є, і кафе, і навіть музей самогону, кажеться. Тут? <laughs> І дитина.
Не пам'ятаю.
Ні, ну, не тут. А може тут? Зараз подивимось. Он, музей самогону і пива. Бірхаус.